Скажіть, це вас називають людина-павук? Подумаєш, один раз у компоті муху не помітив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Їдуть у поїзді єврей і студент-семінарист. Єврей запитує, а яка в тебе буде кар'єра? Ну, якщо добре закінчу, вступлю до духовної академії. І все? Ну, стану і ігуменом, а якщо добре закінчу, може, і вищу посаду отримаю. І все? Ну, якщо все вдало складеться, так, звісно, вдало. Ну, по максимуму до кінця життя архієпископом. І все? Ну, можливо, стану патріархом. І все? А що ще? Не богом же? Єврей, помовчавши. Ну, один із наших хлопчиків таки вибився. Дружина приїхала до в'язниці на побачення з чоловіком. Любий, ну і як ти тут? Ну як? Та майже як удома. Їжа не смачна і вийти теж нікуди не можна. Фаєчко, чому з тобою котрий день не розмовляє Сьома? Та Бог його знає. Їздили купувати йому куртку. І що? Купили мені шубку, чобітки, спідничку, кофтинку і кольє. А Сьомі? Сьомі сподобалися шкарпетки. Ти можеш хоч іноді бути тверезим. А на коли тобі треба? Жили два друга льотчика. Все життя не розлий вода. І ось один помер. Приходить якось уві сні до іншого. Живий запитує, ну як там на тому світі? Мертвий відповідає, ну як тобі сказати, перенавчання на будь-який тип за бажанням, будь-які рейси, найкращі готелі, курорти, дівчатка красуні, елітна випивка, дорогі ресторани, все за рахунок авіакомпанії. Ну і можна літати в закріпленому екіпажі з ким хочеш постійно. О, так це ж чудово! А що ти на мене так дивно дивишся? Хіба не чудово? Та я вчора план польотів подивився, ми з тобою через тиждень на Лондон стоїмо.